Друзі, мої шанування глядачам східного варіанту. Я Христя Луцик. У цьому випуску прифронтових історій ми поспілкуємося з бійцями 24-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону у місті Часів Яр. Ми поспілкувалися з хлопцями, розкажемо вам їхні історії, а також побували на майстерні, де хлопці складають дрони. Все це у цьому великому матеріалі. Та перед початком основного відео не забудьте поставити вподобайку, поширити цей матеріал у свої соціальні мережі, аби якнайбільше людей дізналися ту історію, яку вам сьогодні розкажемо. Мощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Я просто не впевнений. Через годину
От один наш Віталік зараз робить камікадзе дрона. Йому зараз ліпить конектори для електронного детонатора.
Скільки часу десь треба буде ще працювати, щоб той дрон вже, можна сказати, зафіналився?
Ну, десь година часу приблизно на один дрон йде.
Робота йде безперервно, можна сказати.
Ну, да, з перервою на сон хіба. Зараз лінія бойового зіткнення — це, можна сказати, взагалі стерильна зона, де є мінімум людей і де дуже багато всяких різних БПЛА різного призначення. Ну, так як ми зазвичай навіть на віддалі стоїмо від ЛБЗ, то навіть там ми не зможемо просто в день собі по нашому бажанню пройтись, при цьому не боячись бути засіченими розвідниками ворожими.
Зараз щось знайдемо. Що тут таке цікаве може бути?
Так, в даний момент знаходився на нашому складі. Тут у нас частково підготовлені вже дрони є, оці, що на виїзд поїдуть. Це вже готовий варіант з всіма нашими доповненнями, тобто от вус для детонації, запобіжник при взльоті, щоб вибухівка не спрацювала раніше, чим потрібно. Але загалом от, деякі запчастини самі виготовляємо на 3D-принтері. Це якраз от частини запобіжника складаються вдвоє. Бо дрони до нас потрапляють в чистому вигляді, от, без тих всіх лишніх запчастин. І В наступному приміщенні ми якраз займаємося тим, що всі ті прибамбаси чіпляємо якраз на дрони, щоб вони літали так, як нам треба, і уражали ціль. Дня цілого відпочити в нас немає, ми в основному працюємо кожного дня. Іноді бувають такі моменти, що в нас півдня може бути якась пауза невеличка, але це дуже рідко трапляється. Ну, практично раз в місяць в нас такі півдня вихідних є.
Все небо в дронах, ти не можеш вільно пересуватися, ти не можеш вільно пересуватися, я не кажу саме по лінії зіткнення, я кажу там на відтяжці, там умовно до 5 кілометрів ти не можеш дійсно голову висунути, бо все небо в дронах, як в нас, так і в противника. На момент 22-го я був на третьому курсі. Ось я там вчився, спортом займався, працював паралельно. Якесь таке звичайне студентське життя в мене було. За місяць до того в мене в грудні помер батько. Я щось такий вообще попливший був весь цей час. Тато був в реактивному дивізіоні, заступником командира дивізіону. Він був кадровим офіцером, це була його професія. І це для мене прям була така дуже сильна, серйозна трагедія. І от початок 22-го я так з горем пополам зустрів його. Це з 24 по 27 ми ще ходили в військкомат. Тут на той момент у Львові, от в тому військкоматі, в який ми ходили, то нас не брали, там була черга, бо тому що брали тільки з військовим досвідом. І ми приходили, ми стоїмо, типу такі, а коли почнеться для ось решти набір? <laughs> Ось. І почали формувати нову бригаду у Львові, і ми так під шумок в неї потрапили з товаришем.
Згодом Рома перевівся у 24-ту бригаду, де служив його батько. Спочатку був навідником БМ-21 «Град», а тепер очолює взвод безпілотних авіаційних комплексів.
І спільними зусиллями, що от, особового складу, що моїми, що нашого керівництва, ми зробили, можна сказати, з нічого дуже серйозну двіжуху. І я вам скажу, що то, що є в нас, того мало, що мало хто таким може похвалитися.
Зазвичай то росіяни не працюють одною тактикою, вони їх поєднують. Якщо там пройшла там механізована група і вона закріпилася, наприклад, то ще далі поїде наступна механізована. Якщо ми зупинили механізовану групу, то тоді піде, наприклад, гольфкари поїдуть. А якщо вони проїдуть гольфкари, тоді підуть малі піхотні групи.
Легше точно не стало, бо дрони є не тільки в нас, вони є ворога нашого, причому вони навіть в цьому плані нас трошки випереджають.
Дуже втомився, я так хочу, щоб поїхати звідси, то я не хочу це. Я вже себе вичерпав. Я не знаю, що я продовжую це все робити, але я вважаю, що я просто роблю потрібні речі. Я змучився. Чи вплине це якось на мою роботу? Да, вплине, але не критично. Я тримаюся за рахунок якоїсь умовної дисципліни. Бо мотивація мотивацією, але дисципліна, вона більш важлива. Це круто, що воно є, але ти далеко на мотивації не заїдеш. Вона дійсно, це може бути як вхідний поріг, от. Але в подальшому, якщо ти хочеш дійсно робити все хорошо і не поплисти в один момент, бо мотивація вона така, вона сьогодні є, завтра щось прочитав якусь погану новину, вона пропала. Всіх це все дістало, техніків весь час кліпати ці дрони, людина просипається, робить ті дрони, засинає після того, як робить ті дрони. Але дисципліна якось вона дуже сильно допомагає їм триматися на плаву, можливо, якось так. Ну і, звісно, ми даємо відпустки. Відпустки – це дуже важливо. Прихід одного спеціаліста може дійсно вплинути на ситуацію умовному Часовому Ярі. І ти відчуваєш цю несправедливість, типу, що, блін, ну люди дійсно позабували, що тут є хтось, тут також люди, тут також чиїсь діти, тут чиїсь батьки. Ну, мене це тригерить, я би займався також своїми справами, я би розвивався, я би щось робив. Але я весь тут, я не можу собі дозволити там думати за щось інше. Хотілося б, щоб про нас не забували.
Друзі, аби цей матеріал про 24-ту бригаду побачило якнайбільше людей, не забудьте поставити вподобайку цьому випуску, а також підписатися на сторінку Східного варіанту у соціальних мережах, а також тут у Ютубі обов'язково, аби не пропускати нових випусків. Робимо для вас багато цікавого та корисного про життя Донецької та Луганської областей, тому підписуйтеся, аби не пропустити. Побачимося вже в нових випусках прифронтових історій.